Продається простора та затишна квартира в двоквартирному дуплексі, розташованому в Шевченківському районі. Будинок дуплекс на двох власників, три поверха. Перший – два великих паркінга, другий поверх – перша квартира, третій – друга квартира. Зі своїм паркінгом на дві машини, з автоматичними секційними воротами. Неподалік від вулиці Клочковської, 5 хвилин на машині від метро 23 серпня, 7-10 хвилин до центру міста. Новобуд, червона цегла, залізобетонні перекриття, фальцеве покрівля, алюмінієві теплі вікна, утеплення стін 100 мм мінеральною ватою, фасад із клінкерної цеглі. Великий атріум на сходовому марші, друге світло з виглядом на двір і зону барбекю. Тепла підлога по всій квартирі. Дизайнерський ремонт, іспанська плитка, гарна сантехніка. Балкон 6 квадратних метрів, обладнаний зоною для засмаги і віденського кафе, з висувною маркізою для захисту від сонця. Шикарна ванна 11,4 квадратних метрів з душовою, з тропічним душем, двомісною ванною, з каскадним змішувачем, підвісним біде і унітазом з інсталяціями. Кухня-студія з островом, з технікою, посудомийною машиною, великим телевізором, ексклюзивним 3D-каміном. Дві спальні 12,9 квадратних метрів і 14 квадратних метрів з вікнами в підлогу та шикарними нічними видами. А гардеробна 4,6 квадратних метра, бойлери в цокольному поверсі з електричним котлом і бойлером. Відеодомофон. Будинок під сигналізацією та охороною. На ділянці виконано ландшафтний дизайн, висаджено туї, ялинці, гортензії, м'ята, лаванда, суниця, газон, вимощено зону для барбекю. Будинок на височині, завдяки чому з вікон квартири відкривається чудова панорама. Квартира з дизайнерським ремонтом, укомплектованою сучасними меблями та технікою. Усе продумано до дрібниць для комфортного життя. У будинку є гараж, розрахований на два автомобілі. Доглянутий затишним двор стане чудовим місцем для відпочинку та проведення часу на свіжому повітрі. Район із розвиненою інфраструктурою. У пішій доступності міський транспорт, що забезпечує зручне.